Вони озброїлися лопатами та взялися за озеленення. До дня довкілля обласні екологи посадили близько 160 саджанців дерев і кущів. Такі акції проводять з року в рік, щоразу в інших місцях. А оскільки тісно співпрацюють з бюро екології УГКЦ, цьогоріч для доброї справи обрали територію храму Матері Божої Неустанної помочі.
Екологічної політики не буває без екологічної пропаганди. У нас тісна співпраця з церквою, оскільки Бог створив планету така, як вона є. Ми хочемо її залишити, щоб вона була така чиста, прибрана, як вона створена була Творцем.
У храмі зізнаються, таку акцію сприйняли позитивно. Лише недавно територію церкви остаточно прибрали від будівельних матеріалів, тож якраз планували братися за озеленення.
Вже доходимо до того рівня впорядкування території, щоб якось храм прикрашувати не тільки ззовні будівлю саму, але й саму територію. Тому десь чекалося, навіть шукалося когось такого, хто би хотів проявити ініціативу. І тут екологія сама прийшла з такою ініціативою, це дуже приємно.
Дерева екологи підібрали такі, аби з весни до осені тішили людей своєю красою та різноманітними барвами.
От форзиція. Форзиція цвіте жовтим весною. Коли тільки все пробудить, вона дає свій цвіт, це дає милість. Потім так звані барбариси. Восени, коли вони жовті, з червоними ягодами, от клени є. Клени, які восени своїм кольором будуть прикрашати і забирати. Туя. Туя, яка забирає канцерогенні речовини з навколишнього середовища, де коло траси. Тобто ми хочемо, щоб ці дерева служили не тільки як зовнішньо, але й давали користь для навколишнього середовища.
Посаджені рослини доволі невибагливі, кажуть фахівці. Втім, за потреби допоможуть церковним працівникам підстригати та доглядати молоді дерева і кущі.